Хто стоїть за загадковими вибухами танкерів, що ходили до Росії? Серія загадкових вибухів на нафтотанкерах спричинила занепокоєння у світі морських перевезень. Спостерігачі припускають, що ці атаки можуть бути частиною державної кампанії саботажу. Розбираємося в нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Від початку року вже 5 суден зазнали цілеспрямованих атак. Останній інцидент стався минулого тижня у грецькому танкері «Віламура», що перебував біля узбережжя Лівії. Затопило машинне відділення. Усі ці судна заходили у російські порти за кілька тижнів до атак, що змусило деяких експертів із безпеки припустити причетність України. Офіційний Київ коментарів не надав, однак українські спецслужби вже неодноразово здійснювали таємні операції проти російських інтересів. Один з радників з питань безпеки зазначив, що спочатку усі підозри впали на Україну, але особливості останньої атаки, вибух стався в днищі, а не з боку корпусу, дали підстави для інших версій щодо можливих диверсантів. 4 з атакованих суден заходили до портів Лівії, країни, поділеної між ворогуючими угрупуваннями, що фінансують себе коштом експорту нафти. Також усі танкери мають історію зупинок біля Мальти для поповнення запасів. Атака на Віламоура стала продовженням подібних інцидентів. Один стався у січні, ще 3 у лютому. Переважно атаки відбувалися у Середземному морі, хоча один з танкерів постраждав і у Балтійському морі. Мартін Келлі, керівник аналітичного напряму компанії EOS Risk Group, яка спеціалізується на морській безпеці, зазначив, що лише деякі елементи останньої атаки схожі на попередні. Є й інші можливі варіанти, включно з лівійськими учасниками чи державами, які мають і технічні можливості, і потенційний мотив, сказав він. 4 з пошкоджених танкери належать грецьким і кіпрським судновласникам Віламура, що постраждав минулого тижня. Він якраз належить компанії Cardiff Group, яку контролює судноплавний бізнесмен Георгіос Економоу. Сьорчерм, який зазнав атаки у січні біля берегів Туреччини, та Сіджевол, атакований у лютому в Італії, належать Тенамаріс, великій судноплавній групі під контролем Ніколаса Мартіноса. Танкер Грейс Ферум, пошкоджений у лютому біля Лівії, належить кіпрській компанії Цімар. А судно «Коала» постраждало від вибуху у російському порту Усть-Луга в лютому.
У травні його внесли до списку санкцій ЄС через перевезення Роснафти з порушенням правил. Щодо решти суден, порушень правил G7 щодо перевезення російської нафти дорожче 60 доларів за барель не зафіксовано. Дані трекінгу свідчать, що судна заходили переважно в російські порти, які експортують нафту з Казахстану. Вона не під санкціями.